Всім привіт. Встала раненько, бо ж лягла в десять годин вечора. У нас не було світла. Спочатку, як почало мигать, ну, видно, чи вибивало, це включать, воно вибиває, включать. Я вже, ну, хвилювалася, щоб техніка не погоріла. Ну, ніби нормально. А тоді, як вимкнули, ну, що я буду робити? Дідуля вже спав. Я теж пішла. В три години вставала, то ще не було світла. Ну, а зараз є, слава Богу. Річі лежить посеред двору і за мною спостерігає. Думаю, що вона ходить, розкаже, чого це ти вивернувся, Річі? Зараз покажу, як лежить. Річуся. Ах ти, ах ти, потягуйся, потягуйся. <laughs> Хозяїн. Вчора Сережа привіз нам шланги оці ж для поливу. Для поливу всі з'єднання, я його просила купити, дітки, кажу, все і зроби, бо я ось вже скільки років користувалася цим шлангом, що розтягувався від води. Ну, от він мені подобався, я була ним задоволена, але останнім часом у мене дуже багато роз, а він боїться, це де за... цепонулась за колючку і все, і вже і, і вода цвіркотить. То вирішила вже придбати хороший <laughs> цей шланг. Зараз покажу вам. Отакий він не боїться нічого. І там он поставили дуже гарно той розсіювач водички. Ну, коротше говоря, він нам положив отут поза хатою. Хватить його. І ще десь шматок от, от чепили, щоб як треба буде на город, отак лежить. То з'єднати і хватить по всьому городу теж поливати. Оце таке. Трішки ще на вулиці побуду, да й піду, подивлюсь пару серій серіалу, бо я вчора план не виконала. Не дало мені світло, не дало. Річі, прийшов ліг коло мене, мій маленький. Це друг, друг. Зараз в хату не пускаємо, бо ж лапки мокрі, а він любить полежать біля дідулі. Так, хай на вулиці. Дід, дід вийде, так візьме тебе на ручки. Візьме, мій маленький. Ей, чудо. Іди до баби, іди, плигай сюди, плигай у, у, у гойдалку. Давай, будемо. Іди.
Всім бажаю хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі, легкого понеділка. Сьогодні своє сімдесятиріччя святкує Ваніна рідна сестра Рая. Рая, вітаємо тебе з Ванюшею з днем народження. Ти пройшла нелегкий життєвий шлях, виховала п'ятеро діток, три сини і дві доньки. Дітки в тебе всі хороші, є ким пишатися, діждалася багато онуків. Бажаємо тобі здоров'я, щастя і миру, і всього найкращого. Ну і нас запросили на іменини, так що на дві години зараз чуб дибом поставлю, щоб же ж тако чолка. Ну, а як же, треба ж чимось відлічитися. <laughs> Прийду, щоб чолка стояла догори. І буде все в порядку. Так що будемо потихеньку милитися. А як же, господі, скільки того життя залишилось. Поїдемо, пообідаємо, да й привітаємо. Та й додому.
Ти кубаш, ти кубаш куди йдеш? Стій. Тобі є хоч там чим дихати?
Нема.
А як ти ходиш в цій масці?
Це просто така не страшна маска.
Ти наш ти її носиш, людей лякаєш тільки.
Та ось так, то потім е, от, я улякаю, але я це смішна маска.
Така смішна. Ти любиш смішити людей, да, налякати? Це добре. Пішли, Марк.
Я вдягну басіни.
Добре.
Ой, була в мене куняка, та куняка, луч бисяка. Була в неї і рушниця, і дівчина чоловік. Ту коняку турки вилетять, як і посів би. Рушниця поламалась, і дівчина відсулалась.
Серед нас є такі люди, на жаль, вони є. Їм важко зрозуміти, що у кожного свій шлях, тому не засуджувати, ні порівнювати, ні заздрити не можна. Я вас вітаю з понеділком, дай Боженько, щоб він був мирним, спокійним і ваші рідні і близькі були живі і здорові. Це саме-саме головне, що, що потрібно самій звичайній простій людині.